Всім привіт! Я Каріна Алєксєєнко, я IT project manager та ментор. І сьогодні я хочу поділитися з вами історією про те, як я починала свій шлях в IT. Це був 2015 рік. Ціль цього відео, цього подкасту – допомогти, можливо, змотивувати, розвіяти певні міфи. <laughs> Найголовніше – це допомогти тим, хто зараз проходить шлях побудови своєї кар'єри в IT і, можливо, десь стикається з думкою, що от треба було починати раніше, раніше, раніше було краще, простіше, легше, і от, а зараз складно, погано, і ви там, не знаю, десь у відчай впадаєте. Так от, як це було у 2015 році? Ну, особисто для мене, і я скільки працюю з менеджерами, так, як в консалтингу, тому що я зараз багато працюю саме як консультант, я бачу, що жодного разу я насправді не стикнулася з історією хоч когось із колег, неважливо, це менеджер, це чи або технічний спеціаліст, чи хто, що а от мені було легко, я так класно і легко зайшов в IT, ну не було такого, реально, ні в кого такого, мені здається, не було. Як це було в мене? Для контексту, я не маю освіти, яка би допомагала б мені якось зайти в IT. У мене профільна освіта – це менеджмент. Мені це почало допомагати набагато пізніше в моїй кар'єрі, тому що починала я з тестувальника. Тому що менеджера з дипломом в менеджменті, але при цьому без знань ніхто на роботу не хотів брати. Хоча у мене диплом магістра. Так, мені здається, мене не видно, тому я якось так сяду. У мене диплом магістра з менеджменту, але цього все одно було недостатньо для того, щоб почати свою кар'єру менеджера в IT. У мене не вийшло якось цим шляхом піти. Хоча мені особисто зараз вже в ретроспективі здається, що це якби деформація ринку і так не має працювати. Але тоді, в 15-му році, казали про те, що от потрібно починати з тестувальника, що це не технічна спеціальність. Я зовсім зовсім з цим не згодна. Тестувальник – це дуже технічна роль, як на мене. Мені було суперскладно. Тобто я пішла на курси, я шукала якісь курси, які би тривали довше, ніж 2 чи 3 місяці, тому що я була впевнена і досі впевнена, що ти професії за цей час не навчишся. У мене є бекграунд, просто я до айтішки працювала HR-ом, HR-директором і спеціалістом з навчання. Я багато пропрацювала бізнес-тренером, і я знаю, як складно вчити дорослих людей і як складно дорослим вчитися взагалі. Ми вчимося не так, як діти. Це непроста, коротше, задача. Я шукала курси, які будуть, одразу дуже такими заглибленими. Ось, тому що мені хотілося, як і багатьом із нас, зайти вже почати працювати більш підготовленою. Це теж окрема ілюзія, тому що ти не можеш до цього бути готовим, до того, що буде відбуватися на твоїй першій роботі. Це не курси винуваті. Я просто одразу скажу, що це не курси винуваті. Я звільнилася, знайшла якусь там роботу на половинку робочого дня, І пішла навчатися. Чому я кажу пішла? Тому що курси були офлайн. Мені потрібно було їздити в універ. Я пішла навчатися на тестувальника. Мої курси тривали 9 місяців. Зараз, мені здається, на ринку дуже мало таких продуктів, а тоді можна було знайти. Саме ці курси, вони давали таку корочку державного зразку про підвищення кваліфікації в сфері комп'ютерних технологій. Тобто в мене не якийсь там сертифікат, а в мене прям є додатковий диплом державного зразку про цю, коротше, тему. Але я і навчалася майже рік. Програма була капець якою насиченою, просто капець якою насиченою. Ми там розбирали ролі, документи, окремо там за менеджерів казали, хто взагалі в айтішці є, звідки клієнти бувають, які є види компаній, в чому там різниця, яка твоя роль як тестувальника. Тобто ми прям як екосистему це розбирали. Було дуже складно. Мені, як людині не з IT, було дуже і дуже складно. Ну і при цьому просто хочу підкреслити, що потрібно було прям фізично їздити на пари, проходити навчання, ну, коротше, все як реально в універі. Ми окремо, ще при тому, що от я тестувальником була, ми проходили трошечки Java. Це такий був якби підготовка, що якщо ти хочеш потім розвиватися як автоматизатор, тому я трошки вчилася кодити. І ми трошечки вивчали ще DevOps частину. І Java, і DevOps частина, вони, знаєте, щось всередині в мене вбили. Найцінніше для мене з цього навчання було те, що я зрозуміла, що я ніколи, ніколи в житті не хочу цим займатися. <laughs> І це було реально цінним, щоб в мене не було ілюзій, що ой, да я от певно в розробку піду чи ще щось. Ні, я точно знаю після цього, після цих тем, які ми розбирали, ні. <laughs> Мені це допомогло, звісно, трошки краще розуміти десь розробників і всяке таке. Це дало певну базу, але, чесно, я не можу сказати, що це мені як менеджеру потім в минуло, ну там майбутньому, точніше, якось там знадобилося. Ні, мені як менеджеру потім знадобилася якраз менеджерська освіта. Оце мені допомогло. Просто розуміння якихось айтішних процесів, це якби теж було класно, але це не так мені допомогло потім в моїй кар'єрі. А от база менеджменту – це те, за рахунок чого я вивозила усі інші якби складні моменти, з якими я потім в майбутньому стикалася. І так, я була одна з перших, яка знайшла роботу. Знову ж таки, чому? Мені не курси допомогли. Мені допоміг мій досвід в роботі HR і роботі рекрутером, тому що в мене такий він дуже різноплановий, я розуміла дуже глибоко сторону от людей, які наймають, і це допомогло мені просто пройти співбесіду. Нам давали там підготовку, вона була недостатньою. Я розумію, чому так багато людей в результаті не знайшло, навіть після таких курсів, чому вони не знайшли роботу, тому що проходити співбесіду – це окрема навичка. Я знайшла роботу, і я продовжувала навчатися. Це було дуже важко, тому що домашки, по-перше, було багато, плюс це ж фізично, так, нагадую, фізично потрібно їздити на пари. І ще складність була в тому, що коли я прийшла на роботу, я була В шоці від того, наскільки я не розумію, про що говорять, що відбувається. Я подумала, що я знайшла якісь неправильні курси, що це скам був. На все життя запам'ятала свій перший день в IT. Я пам'ятаю, як я йшла після роботи, я була дуже засмучена, дуже розчарована. Я була втомлена, як собака. Я подумала, що я просто витратила гроші, витратила свій час, що мене надурили, що я ніколи не зможу взагалі в цьому розібратися. Вони щось кажуть, а я чую бла-бла-бла-бла віскас. Ну, типу, я взагалі не розумію. Це жахливий стан. Настільки через це в мене емпатія до всіх, хто намагається от зайти в IT. Ми ж часто в IT йдемо не від хорошого життя, а тому що якась є криза, і ти розумієш, що тобі потрібно фінансово стабілізуватися. Коротше, багато з нас іде туди за стабільністю, за розвитком, за грошима, за якоюсь повагою до тебе як до професіонала. І все це в IT дійсно є. Я абсолютно не шкодую, але я би дуже хотіла наткнутися от свій час на якесь таке відео, де мені пояснили, що Каріна, це абсолютно нормально, що те через те, що через то, що ти проходиш, це не означає, що в тебе немає хисту, що ти якась не така, що ти тупа, чи ще щось. Ні. Це означає, що ти просто намагаєшся в дорослому житті перейти в нову професію. І всі спеціалісти через це проходять з відчуттям, що ти дебіл, з відчуттям, що у всіх виходить краще, ніж тебе. Тому що часто нам, колегам, між собою соромно цим ділитися, не хочеться, не знаю, немає настрою. Плюс це той період, коли ти в такому наполовинку депресивному моді, але при цьому, ну я особисто, я була дуже сфокусована. Десь всередині мені було дуже сумно, але от я якось сильно зібралася, я розуміла, що я буду, ну, постраждаю десь потім, але зараз мені потрібно спробувати. Я з собою просто домовилася, що окей, що найгірше? Ну, якщо зовсім нічого не вийде, ну, у мене є моя професія, там я до цього вже і доросла до HR-директора, тобто і мене звали, до речі, в мене були знову пропозиції по роботі, але я дуже хотіла спробувати саме в IT, тому що я настраждалася в нашому рітейлі, я багато працювала, коротше, у всяких великих холдингах, там бізнесах, банках і всяке таке. Я страждала, як і всі працівники там, хоча там по міркам ринку тобі платять, типу, класно, але це все одно якісь, бляха, копійки. Ну, можливо, не копійки, але все одно. Ну, там, тебе за $1000 там ти маєш в ножки кланятися, тому що це ого, нічого собі. От. А насправді я вважаю, що, ну, $1000 – це не такі великі гроші. Для дорослого життя нам часто потрібно, ну, взагалі інші суми. Не тому, що ти там зажрався, а тому, що, ну, життя дороге. Ну, подивіться, скільки коштує квартира, скільки коштує машина, скільки взагалі їжа коштує. Ось, ну що таке $1000? Це не, ну, зовсім не багато, тим більше, якщо ти живеш в якомусь там великому місті, типу Київ, там щось таке. Ось, я розуміла, що Ну, мені потрібно постаратися, тому що я не знаю, ким ти маєш бути, ким ти маєш працювати, в якій компанії ти маєш працювати не в IT, щоб заробляти 3, 4, 5, там, 10 тисяч доларів. От хто ти маєш там бути? Власником, певно, що. Тому я зрозуміла, що мені, ну, вже отут сидить ця стеля. Я не хочу чути, що 1500 доларів це якась, що це якісь казочки, ніхто стільки не заробляє. Мені все одно, хто скільки заробляє. Мені потрібно більше для мого життя, для моїх амбіцій і всяке таке. Я така людина, мене ніколи не заспокоювала думка, що ой, ти знаєш, що більшість людей там заробляє $300 і живуть всією сім'єю на ці гроші. Де мені плакати хочеться, коли я це чую. Мені шкода людей. Мені шкода наших людей, які живуть в фігових умовах. Мені хочеться, щоб всі у нас мали класні зарплати і в IT, і не в IT, і ось таке. Тому якби мене так виховували, що я не буду чекати, коли прийде якийсь там дядя і дасть мені грошей, або, знаєте, там вийти замуж за айтішника, <laughs> чи ще якась там історія. У мене був план самою стати айтішницею і розібратися в цьому житті, і навчитися, ну, заробляти інші гроші. Це був такий план. І ось я прийшла в цю айтішку, прийшла, нічого не розумію. Перший день була в шоці, подумала, коротше, прислухалася до себе, посумувала і домовилася з собою, що я спробую і подивлюся. Ну, якщо мене звільнять, ну звільнять, блін, не знаю, попробую іншу роботу. Коротше, я дала собі десь рік на всю цю історію, тим більше, що я ще не довчилася на той момент. І я прийшла, коротше, з тетрадочкою, <laughs> зі своїм ноутом, тому що мені ноут не дали. Окей, так, ці красиві історії про IT. Ніякого ноута мені взагалі не дали. На нормальний ноут мене тоді не було грошей. До речі, чому гроші всі куди поділися? Коротше, компанія, в якій я працювала, вона закрилася, це був банк, і закрили. Мені там не виплатили зарплату, взагалі мені там погано платили. Це було там, коротше, кризовий рік. Свої якби збережені гроші, там десь $1000, я все віддала на навчання. Тому ще на ноутбук у мене не було грошей. Я працювала зі своїм нетбуком, якщо хтось пам'ятає такі технології, це недомобільний телефон, <laughs> ось, і я на ньому там якісь тестики, коротше, ганяла. Нічого мені, коротше, не подобалося в цьому, але я побачила, що довкола мене, у нас доволі велика команда була, довкола мене було багато розумних чуваків і дівчат, і я вирішила, що я буду навчатися з людей. Тобто я буду до всіх чіплятися, розпитувати, запитувати, все записувати і так далі. І я всьому в результаті навчилася просто зі самої команди. І я, до речі, дуже вдячна своїм колегам, якщо хтось із моїх колишніх колег <laughs> дивиться це відео. Дуже вам вдячна за те, що допомагали, за те, що навчали, ділилися якоюсь своєю інформацією, мали терпіння до всіх моїх тупих запитань <laughs> джуновських. Так, за півроку я вже себе набагато більш впевненою почувала. Вже в мене було якась просто радість від того, що я розуміла, що в мене виходить. І я тоді зрозуміла, що тестувальник – це не моя історія, що мені потрібно бути менеджером. Я спостерігала за роботою нашого проектного менеджера. Там, до речі, вона на проєкті, там декілька разів у нас менеджер змінився за цей час. Ну, були нюанси, коротше, з роботою з цим клієнтом. Йому там щось не подобалося, коротше, він часто на наших менеджерів жалівся. У нього там була певна специфіка, коротше, чого саме він хотів від менеджера, вони не могли йому це надати з різних причин. І я сказала, що я хочу спробувати бути менеджером, але я не думала, що мене поставлять на цей проект, тому що проект був складним, великим. У нас команда була вже на той момент десь людей 18. Але керівництво сказало, що давай, пробуй, у нас знову там, типу, нас звільнились менеджер, і що давай спробуй, побудеш у нас менеджером на цьому проєкті. І я почала робити те, що я зараз розумію, що це було супер правильно, і нічого там я насправді нового не вигадала. Просто я не знала, що, ну, ніхто мені не сказав, не провалідував мої знання. Я діяла з тих знань, які у мене ще з універу були. З того, що я розуміла, що повинні бути процеси, що має бути графік проєкту, все-все. Я думала, ну окей, я ж менеджер за освітою, я буду оце застосовувати. Не знаю, чи це так правильно в айтішці, але я спробую. В результаті все було чудово. Знову ж таки, підкреслю, що мої знання в результаті саме універські мені дуже допомогли вже як менеджеру. І саме тут, на цьому моменті, в мене почало виходити. Нарешті. Я відчула себе на своєму місці. Чи було складно? Так, було складно, але це був приємний челендж. Якби я нарешті почала відчувати себе корисною. Команда була задоволена, клієнт мене хвалив. Ну, я дуже багато працювала, було складно, але було класно при цьому, я не знаю, як це пояснити. Але оце відчуття в мене з'явилося не раніше, ніж через 8, або навіть 9 місяців після того, як я почала працювати. Тобто перший оцей період – це був стрес, страх, було складно, важко, незрозуміло, було багато сумнівів, навіть думки про те, що, можливо, не потрібно було цього робити. Але в результаті, особливо, коли от я стала менеджером саме, якби вся ця, знаєте, картинка склалася. От, я зрозуміла, що я на своєму місці, що айтішка – це моє, <laughs> що менеджмент – це тричі моє, що в мене виходить, і що я щось знаю все ж таки, що я не дурна. І я почала заробляти ще й нормально при цьому. Ось така історія. Чи сильно це відрізняється від того, що зараз відбувається? Ні, на мій погляд, ні. Так чи інакше, ми всі через це проходимо. Звісно, що в IT зараз криза, але в 15-му в IT також була криза. Ця історія, що ой, тоді брали всіх, і поріг входу був менший, ще там щось було менше, нічого не було менше. Навіть я знайшла роботу, так я знала усе. Ну, я ці співбесіди отак от щолкала. Я все знала, що мене питали. Я навчалася 9 місяців.
Ну, тобто, розумієте, це не те, що я там щось почитала і, коротше, без знань знайшла роботу. Ні, не було такого, ніколи такого не було. Не думайте, що ви там щось пропустили. Нічого не пропустили. Найкращий час для пошуку роботи в IT – це зараз. Це завжди найкращий час. І якщо ви думаєте перечекати кризу, не потрібно цього робити. І це насправді найголовніше, чим я хотіла поділитися. Я сподіваюся, що це відео комусь буде цінним, корисним. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми історіями, тому що це дуже мотивує новачків. Я взагалі хочу, щоб у нас якомога більше людей знаходили професії, які класно оплачуються, і починали класно жити і не боятися. Тому я сподіваюся, що у вас все вийде. Я в вас вірю, все буде класно. Якщо у вас є запитання, питайте. Також просто підкреслю, що зараз, знаєте, є така фішка цього часу, насправді, от вигідна. Ну, звісно, що це AI, які дуже допомагають у навчанні. Але ще дуже багато зараз подкастів, як цей, окрім курсів, там ви можете собі ментора знайти, ви можете просто до таких там блогерів, як я, так, доколупатися, там щось запитати і знайти відповідь. В 15-му цього було в рази менше. У кожного часу є свої плюси і мінуси. Користуйтеся бенефітами цього часу. Зараз бенефіт цього часу – це доступність знань. Зараз відкритість, доступність знань набагато більше, ніж в 15-му. Тому я сподіваюся, що вам це буде цінним і корисним. Буду рада відповісти на питання. Мене звати Каріна Алєксєєнко. Це Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Побачимось в наступних випусках. Пока!